ДахаБраха – це унікальний український гурт, який вже понад 20 років захоплює слухачів по всьому світу. Їхня музика поєднує українські фольклорні мотиви з сучасними етнічними стилями. Самі музиканти називають свій стиль етно-хаос, і це справді влучно передає їх енергію та експериментальний дух. Гурт заснував український театральний актор, режисер, драматург, телеведучий та керівник Центру сучасного мистецтва «Дах» Влад Троїцький у 2004 році в Києві. Назва ДахаБраха походить від українських слів «давати» і «брати», що символізує обмін культурою та емоціями між різними народами. Їхні виступи завжди супроводжуються яскравими етнічними костюмами та інструментами з різних країн, від українських бубнів до африканських барабанів. Кожен учасник гурту вносить свою унікальну енергетику, завдяки якій гурт має таке яскраве та впізнаване звучання. Знайомтесь! Марко Галаневич – вокал, дарбука, табла, діджеріду, губна гармоніка, акордеон, кахон. Олена Цибульська – вокал, перкусія, басовий барабан. Ірина Коваленко – вокал, джембе, перкусія, басовий барабан, жалійка, флейта, бугай, акордеон, фортепіано, укулеле. Ніна Гаранецька – вокал, віолончель, басовий барабан. Творчий шлях ДахаБраха – це історія сміливих експериментів та постійних пошуків нових форм самовираження. Вони не бояться змінюватися, об'єднувати українське з глобальним та разом із тим залишаються вірними своїм кореням. Перші виступи гурту проходили в Києві та з часом набули популярності на міжнародних сценах Великої Британії, США, Угорщини та багатьох інших країн світу. ДахаБраха стали міжнародними зірками завдяки унікальному звучанню, яке одразу впізнається. Серед досягнень гурту є співпраця з кінематографом. Музика ДахаБраха лунала у фільмі «Фарго» четвертий сезон, що стало великою подією, адже цей серіал має широку аудиторію по всьому світу. Мелодії гурту також використовувалися в українських та іноземних документальних фільмах, мультфільмах та навіть рекламі. Окрім цього, вони часто беруть участь у соціальних та культурних акціях, пропагуючи українську культуру за кордоном.
Одним із цікавих моментів у кар'єрі ДахаБраха було озвучення мультфільму «Мавка. Лісова пісня», де їхня музика підкреслює казкову атмосферу історії, заснованої на творах Лесі Українки. Це не просто мелодії, це глибокий зв'язок із природою, традиціями, з чуттєвим світом персонажів. Також гурт долучився до проєкту з українським фільмом «Додому». Це їхня музика створила драматичний фон для історії про кримсько-татарського батька та його сина. ДахаБраха – це більше, ніж музика. Вони сучасний голос української культури, який лунає далеко за межами України, спонукаючи слухачів пізнавати українські традиції та глибше відчувати український дух. Слухайте українську музику, вона надихає та надає крила. На сьогодні у нас все. До нових зустрічей!
Boppe, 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 doppel.